Яка б ти вже доросла не була, І як далеко не жила б з сім'єю, домівку пам'ятаєш край села, яку назвала перший раз своєю. І рідний серцю батьківський поріг, зарослий вже де-інде споришами, тебе зустріне з безлічі доріг, відкриє двері у обійми мами. За мить щасливу все б я віддала, полинула б додому, полетіла, щоб пити з родового джерела. Як мальви квітнуть, бачити б хотіла, як виноград звисає під вікном, і киця спить у клумбі з чорнобривців, гелгочуть гуси, ходять табуном, дарують вишні стиглі вже гостинці. Тут все до болю рідне і своє. Куди не глянеш, спогади дитинства, тебе зустрічний кожний впізнає, втрапляєш у оазу доброчинства. Відчути спокій можу тільки тут. Заснути, як мала колись дитина, тому в думках один лише маршрут туди, де завжди рідна жде хатина.